Доброго дня глядачам. 16 квітня, 24 рік. Триває підготовка до посіву сої. Загнав в гараж сівалку Amazone d8 30 special. І треба її трошки поремонтувати. Так як сьогодні в нас вівторок, на п'ятницю 0 градусів стоїть, сіяти поки що трошки ризиковано. Тому трошки займемося сівалкою, щоб вже як підуть плюси, щоб сіяти. В основному яка тут робота? Треба зробити маркера і зробити ручку на сівалці. Тому що деколи треба, щоб їздив сівач, і тут не вистачає такої ручки, за що триматися. Триматися тільки зубами за повітря можна. А так буде ручка, буде все гарно. По маркерах. Отакі в мене, як купляв сівалку, маркерів не було. І я їх не було маркерів, не було слідорихлітелів. Ще зробив отаку приспособу. Не було оцієї системи, що переключає маркера. Також ремонтував ступиці, також ремонтував саму ту коробочку. Тут бачите, отакий варіаторного типу, нового, можна сказати, зразка. Ну, так, трошки вклав часу, зусиль, грошей, але, в принципі, сівалка непогана, 3-метровий захват, мене, в принципі, вона влаштовує. Сівалка трошки має наворотів, а саме може сіяти технологічні колії, чим я користуюся, що дуже хороше. До того в мене була сівалка 2.20, не знаю, як вона називається, навіть, бо така фірма якась була Болш чи Боч. Ну. І продав її, тому що я сіяв нею Т-25, це дуже довго, дуже непродуктивно. За день можна було посіяти 3-4 гектари, ну, не то. А цією можна й 15, аби було що сіяти. Тільки засипай і сій. З мінусів тої сівалки, що бункер трошки якби маленький. Але бачив, в поляків продаються такі надбудови. Кришка знімається, надівається та надбудова, не знаю, сантиметрів 40 може навіть. І наверх кришка. І можна сіяти дуже багато. Ну, але треба врахувати, що треба і колеса, напевно, зразу нові купляти, бо ці колеса ще рідні, ну вже такі підтріскані, що добре пригрузиш, воно ж розлізеться.
Ну отак, але то якби не тема відео. Тема відео: хочу замінити оці маркера на інші. Ці маркера, сама оця ступічка, диск, вал, я з тої попередньої зняв, як її продавав, тому що вона мала 2,20 ширини, а трактор 2 метри, грубо говоря, ширини. І вони там взагалі не потрібні, ті маркера були. І я їх зняв сюди поставити. Але вони мають деякий недолік. Тут стоїть 206 підшипник і резинове колечко. Ця штука на різьбі закручується і прижимає підшипника. А в самій цій штуці, що на різьбі, те колечко. Но от поставив нового підшипника. Не знаю, воно не передає. А воно вже люфтить. Тобто підшипник має якийсь люфт, відповідно, те колечко не сильно хоче прижимати і сюди попадає пилюка. А так як ступічка дуже, дуже туди схована, бо в сезехах, бачу, вони довгі. І земля сюди падає і забігає, і на сезон воно розлазиться. Тому вирішив викинути оці маркера, ну, викинути в інтернет, може, хтось щось собі захоче з ними мудрувати. В ідеалі було б оце розточити, мабуть, під сальник, може, воно б краще було. Ну, не знаю. Тут ще є така масльоночка, правда, вона в такому місці важкодоступному. Ну, суть в тому, їх продати, а поставлю інші. Інші маркера я вже купив. Ось такий вони мають вигляд. Вже не брав з кривим валом, бо було два варіанти. Отакий варіант і з кривим валом. Кривим валом, я думаю, цей буде краще, бо якщо вала розіб'є отут, то його можна буде токарові віддати, токар виточить різцем і нового виготовить, ставиться в варці. А кривий вал навариш, обточиш, а він ж кривий, його треба ж потім виставляти, щоб зварити. Тому так. Одного маркера я розібрав. Маркера брав фірма Demetra. Один маркер 1600 гривень. В такій комплектації, як ось. Ну, перше, що кидається в очі, що не подобається, що масльонка ось тут. Хто її який дурень придумав, я не знаю отут. Маркера, це не чисто фірма їх винайшла. Різні фірми є, і вони всі такої конструкції. І каталожний номер цього маркера SШE 04.120.
Чим він відрізняється від мого? Як я казав, масльонка там, було б краще, мені здається, якби вона була ось тут. Тому що буває, що маркер високі межі і щоб та масльонка об щось не одламалася. Чи тавотниця, ну хто як каже. Чим відрізняється від мого? От я взяв одного, розібрав. Отакий вигляд. В моєму було кулечко, а тут стоїть сальник. Правда, я цього підшипника не можу зняти ніяк, він тут добре посадка. Злізло зі ступічки. І напевно я його так назад і зберу, бо ж зараз якщо покорожу того сальника, то ще його їдь купляй, знов робота стане. Ну, хотів розібрати, подивитися будову. Тут стоїть сальник, зовнішній його 52, внутрішній так як 27, я так підозрюю. І два підшипники 205. Підшипники. Що ж ти не показуєш? Підшипники китайські 2, 6, 205, 2 РС. Тобто вони були криті, магазин чи завод, хто його там робив, те покриття виколупав. Отак воно, така його будова. Вставляється, прижимається гаєчкою, шплінтується. З цього боку тоді надівається отой диск і надівається оця кришечка. Ото все зжимає. В цій є різьба, як бачимо. І болт крізь оце, три болта прижимають. В принципі, якихось таких серйозних зауважень до того виробника Demetra немає, крім, як ми бачимо, токар обрізав, а оця вся, як то укалена, залишилася. І немає ніякої гарантії, що воно не відпаде, ну, не випаде і не попаде в підшипники. Хоча по логіці оця частина повинна не давати попасти, але як бачимо, не знаю, не передає, вона не плотно заходить. Тобто між оцим і оцим великий зазор, відстань. Тому оця окалина, от вона, цілком теоретично може попасти в підшипник і він зловить клина. Ну і оце о чорне нагар, пробував його шкрабати, він теж здирається, теж може попасти в підшипник. Ну, я думаю, будова хороша тим, що два підшипники і люфту тут абсолютно ніякого немає. Є ж такий болт, я не знаю для чого він. Я думаю, ці тримають. Якщо хтось знає його призначення, то напишіть. Цікаво буде знати. Що ми маємо зараз тепер зробити з тими підшипниками, з тими маркерами?
Отако відрізається і ставляться мої. І замість труби використаю профільну. Так як тут зроблено на вал, а в мене вже буде на квадрат. Зараз я попробую показати. Буде ставитися отакий диск. Тут диск 40 см, там 34. Але він, в принципі, він непогано значив, той 34. Оцей вже заклинив. Він вже... Того я їх міняю, що вони дуже часто виходять з ладу. Треба там щось помудрувати, а я не маю я часу цим займатися. Хіміченням. Отак воно буде. Замість такого вала буде ось таке, я вже виготовив, позаварював. Воно якраз, ну, думаю, ідея понятна. Зрозуміло, як воно має бути. А замість цієї трубки буде отака трубка. Тобто це заходитиме в це. О! І все те саме. Ця трубка увариться сюди. Ой, трубка, ну, профільна труба. Ну, а тут в мене я робив, я не знав, як воно має двигатися. Того зробив і тут ходить. І оця труба ще й тут ходить. Ну, по факту воно не потрібне оце. Я його раз... Взагалі воно все зроблено, один раз під трактор виставив, але хто його знає, може якийсь другий трактор буде сіяти, треба буде переміщати. Ну, цього тут, в принципі, достатньо цієї відстані, щоб в ту чи іншу сторону подвинути. Тому зараз переробимо, дам, ну, ці труби вони вже покручені, поломані. Того я хочу дати отаку 50-ту трубу звідти сюди. Ну і покажу, як воно виходить. Також хотів ще трошки показати цю автоматику. Отака є автоматика на ньому. Принцип роботи який? Кожен раз, як піднімаєш сівалку, той маркер, от бачите, він зараз піднятий. Той маркер піднімається, той, ну, він зараз застопорений, але він опускається. Нема ніякої гідравліки, все механічним способом. Дуже хороша штука, якщо сієш городи за порядком. От я, наприклад, в мене таке поле, гектар 100 на 100 метрів. Поїхав там назад, воно підняв, перемкнув. Але буває, що як дуже багато пожнивних рештків, і вони набивають, починає сівалка трошки як то горнути. Ти підняв, щоб переїхати, впустив, а воно вже зразу перемикається. І драпає вже по посіяному. Принцип роботи який? Кожен раз, як оцей вал навіска піднімає, він штовхає дві пластини. От зараз ця пластина. Ця пластина піднімає отакий механізм. Він вдаряє, тут є такі пальчики.
Пальчики повертаються, повертають оце коліща, цю частину розблоковує, при повороті, а ця заблоковує. Ну, важко пояснити, але воно працює як часи, можна сказати. Один раз мені оця штука заклинила, я на полі не міг дійти толку, що воно не перемикає, то вручну перекидав, ну його в баню, скажу вам так. Отака сівалка, в принципі, нормально. От зараз будемо робити, ще щось покажу, як воно виходить. Також в відео не сказав, чого воно йде саме отаким. Не показав, чого воно йде отаким. А все тому, що тут виступає колесо. Тобто прямо не зробиш, бо буде вдаряти в колесо. Тому обов'язково має йти якийсь, ну, вигин, там не вигин, щоб його якось минути. І загальний вигляд. Поки що воно виглядає десь ось так. А після перероблення виглядає ось так. Здавалося б, це нескладна робота, а півдня пішло. А чого так? Ну, чи воно буде. Ну, воно не прямо йде, а йде на косу, потім ще на косу, а тоді оця частина відносно цієї, я от поклав такого профіля. Ну, і щоб воно було рівно. Бо якщо буде нахилене трошки туди, то може не хватати виворота самого маркера і буде слабо дряпати. Того обов'язково, щоб воно мало паралельно сівалки бути, сам маркер, отам, отой профіль. І отак. І отак. В трьох площинах. Ну і зараз спробуємо скласти. А, гаряче. Складеному воно кришці не мішає. І там теж не мішає. Ще останеться зробити якусь, щоб воно якось фіксувалося. Не знаю, може зроблю так, як було, а може зроблю якось краще. Ну, побачимо. Ну і та сторона відповідно. Ну, що ще сказати, додати, що стало важче маркер. Чи буде та автоматика могти підняти його, невідомо. Ну, це покаже практика. Друга частина теж по першій вже якось швидше зроблена. Залишається придумати щось, щоб воно складалося, фіксувалося. Цепити троса на автоматику, на автоматичне перемикання і пофарбувати. І переходимо до ручки.
В якості ручки в мене буде 22 труба. І щоб її якось там зафіксувати, треба виготовити 4 отаких кронштейна. Два будуть всередині. Я вже нарізав. І оці сліпі будуть по краях. І вони будуть заодно як в якості заглушок, заглушувати трубу. А щоб зварити рівно кронштейна, треба зробити отаку хитру приспособу. Ця частина тримає пластинку, ця частина тримає, щоб тут був кут 90 градусів, а ця струбцина тримає цю пластину. Ну що, зараз зваримо, покажу, як воно вже на кришці на сівалці, як воно виглядатиме. Зварив, обточив, посверлив тут під М6, під ключик на 10. І вже на сівалці, не знаю, як воно передає, і вже на сівалці його поки що тільки наживив. Не робив до краю, хоча було б гарніше до краю. Того, що отут йде отака бляха. Ну, оця стінка загнута. І виходить, якраз болти будуть вдарятися в неї. Ну, я думаю, це не критично. Ті, як я казав, заглушують. А ті на вильот проходять. Тепер, якщо треба буде проїхатись на сівалці, можна буде взятися рукою, ну, і триматися. Бо деколи, от, як починаєш сіяти, там перший круг, хочеться проїхатись, подивитися на глибину, що там відрегулювати, додати, відбавити. І за оце не дуже добре втриматись. А за це вже буде люкс. Ну, з мінусів сівалка стала важча на кілограм 3, бо ця трубка трошки важить. Відкривати стало краще набагато. Ну отак. Зараз уберу ручку і займемося ще маркерами. Треба зробити механізм, щоб маркера фіксувалися якось при закиданні. Щоб закинув, якось защолкувалося. Придумав отакий механізм фіксації маркерів. Чик. Ну, думаю, трошки видно. Суть яка? Піднімається пластина доверху і скидається. І блокується отак. Просто примітивно. Ну, в роботі покаже. А була фіксація отакого плану. Висіла отака пластина. Так само тут. Тут був отвір.
І, ну, видно. А тут був такий палець. Закидався. Тоді надівалася та пластина. І отаким стопорилося. Ну, кожен раз защолкую, відщолкую. Є в мене поле багато стовпів. Дуже погано. Пару раз просто тако накидав, їхав, ото я їх так і поламав. Що воно вискочило перед самим стовпом, поки зреагував, вже маркера нема. А так, не знаю, може буде працювати. Ну так шарпаєш, воно тримає. І друга сторона зараз чекає аналогічна операція. Так само приварити такого гачечка. Гачечок тут. Звичайна ланка з ланцюга. От, отака вона ланка. Був, ну, воно ще, напевно, якесь трошки кальоне. І отака о пластина. Ця пластина якась сталиста, бо дуже, дуже важко сверлиться. На оцей отвір пішло 4 станки, щоб його зробити. Сверлильний, потім болгарка, потім сварка і потім борфреза. Така простенька деталюха. Ну, можна поїхати до хлопців на плазмі виріжуть, ну це стільки займе часу, ждати, поки до них там достукаєшся. Ну нічого. Зараз дороблю, покажу фінальний результат. І на цьому все. І ту сторону теж зробив защолку. І отака робота невеличка. Зайняла трошки часу. Залишиться ще відрегулювати оці троси на ту автоматику, на перемикання. Ну, це вже така справа, не складна. Це треба виїхати десь на поле і там побавитися. І після того, як відрегулюю, може десь на полі я зніму, як вона працює, ця автоматика. Думаю, може комусь буде цікаво. Може хтось має таку сівалку Amazone і є та автоматика, він не розуміє, як і що і до чого. І для чого воно. Ну а на цьому відео буду завершувати. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.